Місто курорт, це ж серйозно.
Відновлено, збудовано дзвіницю, зроблено внутрішню і зовнішню реставрацію всього корпусу і зовнішньої частини.
Іван Григорович, оце можна взяти Мстиславовича в машину і попробувати
Ми нікого не пропускаємо. Краще в регіоні аеропорт.
Молодці. Здравствуйте. Ну що Аратов показує, а? Ну, давайте вже від до діла переходьте під Сідівців. Я вже рік чую про це.
Близько 65%
І рекламу чую, пару радіо теж є.
Міський міський голова.
А, це
Да. Василь, хочу вам, ну так, скромний такий.
Потом. Ясно. Значить так, це окремо буде. Треба зробити міську районну лікарню. Вам треба разом, де голова? Нема?
Не трошки далі.
Задача, що ми будемо робити вулицю у вас, вулиці, ми домовилися, зробимо, спочатку зробимо вулиці центральні, які там є в Хмільнику, да? Хороші такі класні. А потім зробимо від райцентра до Вінниці. Але ви повинні зробити хорошу лікарню, районну і міську, там, щоб вона була.
Так, ми говорили з Сиваком.
Це буде задача номер один зараз, зробити, щоб там було.
Усіх до зали засідань.
Ласкаво просимо на Вінниччину.
Доброго дня! Шановні пані та панове, учасники та гості. Інвестиційний форум «Вінниця. Бізнес в центрі України» розпочинає свою роботу. У президії голова Вінницької обласної державної адміністрації Джига Микола Васильович, голова Вінницької обласної ради Татусяк Сергій Пилипович та міський голова міста Вінниці Гройсман Володимир Борисович. Шановні друзі, за підсумками минулого року область зайняла перше місце в Україні.
Шановні учасники інвестиційного форуму, шановні друзі, колеги, гості, з великою приємністю засвідчую повагу українським та іноземним гостям, нашим друзям та партнерам, присутнім на сьогоднішньому форумі. Дозвольте привітати вас на гостинній Вінницькій землі та поділитися з вами інвестиційними можливостями нашого регіону, перлини Подільського краю. Дякую. Пройшовши етап фінансово-економічної кризи, ми приділяємо особливу увагу інвестиційній політиці, створюємо сприятливі умови для того, щоб в області супроводжувались заплановані інвестиційні проекти. Адже це нові робочі місця, збільшення виробництва та покращення торгівельного балансу краю. Наш регіон має всі передумови для цього: і вигідне географічне розміщення, і наявну інфраструктуру з потенціалом для її розбудови, і, безумовно, кваліфіковану робочу силу. Саме тому сьогодні проводиться цей захід під назвою «Вінниччина. Бізнес в центрі України». І розпочнемо ми його зі знайомства із нашим регіоном. Нами зараз вивчається питання про відкриття авіасполучення між Вінницею і Тель-Авівом, а також між Вінницею і Москвою, і інші, які будуть майданчиками для старту менших інтернет-проєктів. До речі, такі дати-центри в Україні існують тільки в Одесі та у столиці. З любим регіоном України, Російської Федерації, Євросоюзу, Китайської Народної Республіки і так далі. З країнами Ближнього Сходу, тут я знаю, що є делегація Ізраїлю, Вінницький регіон є надзвичайно багатим на корисні копалини. Найбільше господарське значення каменю, сірого граніту, каменю пиляного, первинного каоліну та підземних мінеральних вод. Адже поряд з цим мінерально-сировини міста курорту державного значення Хмільник, який ми зараз будемо розвивати. Був президент позавчора у нас, ми узгодили з ним, з президентом, про те, що місто курорт Хмільник повинно стати показовим в Україні, тому що він популярний, сюди їдуть з всього світу. Зараз буде побудована нормальна інфраструктура в самому місті, в першу чергу це дороги, і буде хороша автомобільна магістраль, яка буде з'єднувати обласний центр із містом Хмільник. Також буде курсувати спеціальний поїзд, чудовий поїзд, він називається якось по залізничному, залізничний автобус на 320 місць, дуже красивий, значить, естетично оформлений між містом Вінницею, Хмельником і містом Хмельницьким, який буде доставляти наших громадян на лікування. Ми вдячні сьогодні, безумовно, президенту України, Верховній Раді за прийняття. Цей закон про статус курорту як державного прийнятий 12 травня цього року і підписаний президентом. Ми вже презентували його 10 червня і маємо хороші відгуки від населення. Зараз область більш-менш надійна, тому що я знаю, що корупція – це такий фактор, який стримує, значить, приток інвестицій. Так що, якщо бажання є, не бійтеся, ніхто з вас кошти брати не буде. Ми зробимо все, щоб інвестори себе почували тут відповідно. Щиро вірю, що наша співпраця буде взаємовигідною та довготривалою. Дякую вам за увагу.
Шановні друзі, ми пишаємося тим, що Вінниччина самостійно напрацювала сьогодні і має унікальні партнерські стосунки з Польщею, як на рівні територіальних громад, а їх вже сьогодні більше 200 угод про співпрацю, так і серед бізнес-структур. У поляків ми вчимось головного – рекламувати себе або, як вони кажуть, здійснювати промоцію. Я говорив раніше і надалі закликатиму керівників районів, міст, сіл, селищ проводити активну роботу щодо презентації можливостей своїх територій у всіх сферах і галузях. На цьому хочу побажати всім учасникам нашого форуму ефективного діалогу та результативної роботи не тільки на сьогоднішньому зібранні, а і в подальших наших зустрічах. Успіхів нам всім! Дякую за увагу.
Шановні учасники форуму, вашу участь в нашому інвестиційному форумі «Вінниччина. Бізнес в центрі України» ми розцінюємо як ще один поштовх. Собівартість готових будівельних матеріалів напряму залежить від його собівартості, а також з цим пов'язана і вартість бетонних робіт.
Нагода поділитися тими поглядами на розвиток в цілому і Вінницької області, і окремих територіальних громад, зокрема і міста Вінниці, щодо нашої економічної співпраці з нашими потенційними партнерами. Хочу сказати декілька слів про місто Вінницю і сподіваюся на те, що за ті дні, особливо які будуть перебувати в нашому місті гості, наші потенційні партнери, ви відчуєте те, що місто Вінниця прагне розвиватися як сучасне, комфортне європейське місто. В першу чергу міста, вони створюються для того, чи були створені для того, щоб людина могла якісно жити, якісно працювати, щоб її оточувало якісне довкілля, щоб всі соціальні стандарти, в тому числі і самовідчуття, підприємства, які були створені з радянських часів, які були об'єднані в одну систему, вони зупинились. Відновити сьогодні їх, напевно, неможливо. Хотів би зазначити, що ми бачимо 5 потенційно важливих пріоритетів в розвитку економіки нашого міста і спираючись на той досвід і ті традиції, які склалися у Вінницькій області.
Маю честь представити Вінницький аеропорт. В залі багато присутніх, які знають, що це таке, знають, яку велику увагу влада міста, влада області, обласна адміністрація, обласна рада приділяють розвитку авіації в нашому регіоні. На сьогоднішній день Вінниця – це військова авіаційна столиця України. І я дуже сподіваюся, що настане той час.
Шановні члени президії, шановні учасники Міжнародного інвестиційного форуму, шановні колеги, моє Поділля радістю багате, моє Поділля піснею дзвінке, одягнене ти завжди як на свято, моє найкраще, ти завжди моє. Ці слова із вірша вінницької поетеси Світлани Травневої розкривають суть, красу та велич Подільського краю. Ми маємо щастя жити на чудовій землі, багатій своєю природою, тихими ріками з мальовничими берегами, родючими землями, корисними копалинами, зеленими дібровами, квітучими садами. Вінниччина – край унікальний, багатий і різноманітний, оспіваний в піснях і легендах. Недарма ж Леся Українка у свій час захоплено сказала: «Красо України, Подолля, чудова природа, сприятливі кліматичні умови і географічне розташування, унікальні археологічні пам'ятки. Наша земля має Буші, Барі, Озаринцях, Мурованих Курилівцях, Хмільнику та Іванові, Багато туристичних маршрутів Вінницької області включають у себе пам'ятки архітектури XVIII століття, серед них Палац Потоцьких у Тульчині. Варто зауважити, що за останні роки завдяки активній роботі туристичної галузі Вінниччина стала цікавою туристам та інвесторам. Переконана, що основні здобутки та розквіт туристичної галузі ще попереду.
Проведение такого масштабного мероприятия является очень важным событием для Винницкой области. Это говорит о серьезном, стабильном интересе региона к развитию торгово-экономического.
Я думаю, що наша зустріч получилася, вийшла. Я її назвав учбово-тренувальною, тому що це перший такий інвестиційний форум, на якому ми сьогодні вчимося і залучати інвестиції, і вивчати економіку своїх партнерів. І, безумовно, це одній меті – заробляти кошти. Заробляти кошти і розвивати регіони. І я вважаю, що сьогодні ми отримали дуже багато різної інформації. Я налаштований в найближчий час відвідати Свердловську область. Спасибо вам большое, удачи. И мы, надеюсь, сегодня еще увидимся немножко позже с вами. Спасибо.
Шановні присутні, на цьому пленарне засідання інвестиційного форуму завершено. Оргкомітет запрошує для проведення переговорів та встановлення прямих контактів бізнесові кола та представників.